Я можу зараз говорити дуже примітивно, але для того, щоб всі зрозуміли. Дивіться, якщо ми беремо, ну, наприклад, автомобіль, і це з самого початку, там, Део Ланос, да? Я не можу від нього чекати, що це GLS, розумієш, там, Mercedes якийсь чи Maybach. Якщо він з самого початку, ви одружуючися, бачили, що він, ну, його влаштовує мінімальна або навіть нижче мінімальної заробітня плата, то ви вже дивіться на його життя. Я не говорю про те, що людина має бути такою, знаєте, меркантильною і сріблолюбивою. Це теж ненормально, коли єдине, про що говорить чоловік, це гроші, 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 і в нього все вимірюється кількістю грошей. Це неправильно, це перевернутий розум людини, якщо вона все вимірює грошами. Тому що вона тоді в якийсь момент свого життя зрадить сім'ю, зрадить жінку, дітей заради грошей. І так само і жінка, до речі, якщо в її житті все вимірюється грошима, то це, якщо для неї це головна її цінність якась, на якій вона будує все своє життя, ну, як гроші закінчаться, закінчиться любов, на жаль. Тому що вона більше любить гроші, ніж чоловіка, дітей і все інше. І ми бачимо, коли там з'являється якийсь ухажор, в якого є трошки більше грошей, і жінка уходить. Чому? Ну, бо любила не чоловіка, а гроші більше за все, або той комфорт, який пропонують гроші. Тому тут питання в тому, що було на старті. Якщо там є якийсь потенціал, який можна розвинути, скажімо так, да, то краще приложити зусилля і допомогти чоловіку війти в свій ресурс. Ось. Розвинути те, що в ньому є. Якщо там з самого початку були такі задатки, ну, мінімальні, то іноді, да, приходиться брати все в свої руки і відповідальність на свої плечі. На жаль, тендітні, і на них тягнути все. І, ну, такі випадки бувають. Бувають сезони в житті. Я переживав такий сезон в своєму житті, коли в мене було, ну, вкрай скрутновато. Ось. Але це був сезон. Він закінчився, і, дяка Богу, ми рухаємося далі, і все добре. Ось. Але якщо воно з самого початку було, і людина має якусь амбіцію або має якийсь внутрішній потенціал, здібності, якісь таланти, чим вона може розвиватися в чомусь, і вона може перепрофілюватися, наприклад, і так далі. Тоді ця людина може війти в ресурс і знову якби забезпечити свою сім'ю. Якщо ж це з самого початку була така плачевна ситуація, ну тоді нічого не залишається, крім того, що просто рятувати що є.
Ти сказав, що в тебе теж такий період був. А можеш трошечки розповісти, як ти саме з нього виходив, що ти відчував, коли ти був всередині цього періоду, і що було тим трампліном або моментом, тригером, який тебе трошечки наверх потягнув?
Це було в момент, коли я з одного провінційного містечка переїхав в Київ, шукаючи роботу, і я тут намагався десь знайти якісь заробітки, скажімо так. В той момент був такий період, коли було ну прям все важко. Старий автомобіль, який ламався, замовники, які... Я ж наївна людина, <laughs> приїхав, думаю, що всі чесні, всі будуть платити по факту, як потрібно.
Всі будуть платити по факту.
Але було не так все і, ну, скажімо так, бувало по-всякому. І бували випадки, коли я сміюся, знаєш, я кажу, одного ранку, я пам'ятаю той день, коли я прийшов до тещі своєї, ми жили в неї, я попросив, кажу, мам, позичте мені грошей, мені треба на роботу. І мені, щоб доїхати на роботу, мені потрібно було позичити в неї грошей. І я позичив грошей і, пам'ятаю, заїхав на заправку Shell і за бали взяв собі стаканчик кави, бо в мене були бали на картці. <laughs> Я думаю, яке добре діло, що є бали, я кави зранку випив і поїхав. На жаль, бували такі періоди. Але як я виходив з цього, бачите, якщо говорити про мій досвід і моє життя, мій шлях життєвий, то в моєму житті, як я бачу, це не було моїм якимось таким, знаєте, завзяттям. Це не було тому, що я просто робив якісно свою роботу. Ось що я скажу. Ну, по крайній мірі, я все, що я міг, все, як я вмів, я старався робити максимально якісно. Ось. І як я сприймаю ситуацію, я вважаю, що це було божественне втручання в моє життя. Тому що одного дня мені запропонували роботу, якої я не шукав, я не просив, я не стояв в чергах під кабінетами, я не стукався і не просився, люди, хто-небудь, дайте мені роботу. Я просто робив просту роботу, і це була така не дуже популярна, скажімо, професія якась і так далі. Але до мене прийшла людина і каже, я хочу, щоб ти працював. По-крупному, <laughs> скажімо так. І я сприймаю це як Боже втручання, тому що це не було моєю ініціативою, це не тому, що я такий там молодець, я такий продуманий, не тому, що в мене був якийсь план. Я вірю, що в Бога на моє життя був якийсь план. І тому моя порада чоловікам, які в якомусь такому моменті кризи, можливо, це саме той час, коли вам потрібно згадати, що є Бог на небесах, і сказати: Господи, я тут не справлюсь.
Тому що я не скажу, що в той момент я зустрівся з Богом, чи я в той момент саме згадав про нього. <laughs> Ні, я пам'ятав про нього все своє життя. Але це був момент, напевно, випробування якогось, чи довіряю я йому, чи продовжую я робити те, чим. Тому що я паралельно займався церковним служінням. І я в церкві багато-багато працював для того, щоб звершувати певну роботу церковну. Ось. І я вважаю, що моя посвята в духовну працю, вона була отим, скажімо, в моєму випадку вирішальним моментом, коли Бог подбав про моє матеріальне. Тому що в Біблії Ісус одного разу сказав: думайте найперше про Царство Небесне, а все це, і Він говорив про матеріальні речі, це 6 розділ, кому цікаво, можете прочитати в Біблії Євангелія Матвія, 6 розділ. Ісус там розповідає про ці речі, Він каже, не думайте, не журіться про завтрашній день, але думайте найперше про Царство Небесне, а це все, тобто їжа, одяг і так далі, додасться вам, якщо ви думаєте про це. Я був з юності людиною, посвяченою в церковне життя, служіння, не просто прихожанин, а людина, яка весь час чимось займалася, скажімо так, на волонтерських таких засадах. Ось, і до цих пір <laughs> я є, можна сказати, волонтер ось, в церкві, ну, вже на постійному служінні, як пастор, але то був вирішальний десь такий момент, і я все-таки, маючи кризу фінансову, маючи труднощі в роботі, я продовжував працювати в церкві по максимуму, скільки міг. Ось. І в цей момент, якраз в цей момент, до мене приходять люди і пропонують мені те, що сьогодні вже є якимось бізнесом в моєму житті.